Росія вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура. Тобто багато Н П З вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там снабжати техніку, вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурсу багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного томагавку поки що нема. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти томагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто в чому прелість війни в Росії? Прелість. Вони там якби типа воюють, але у них війна якби не особо заметна. Поняла? Десь там щось, як колись у нас, перепрошую, АТО сприймалось людьми. Десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'являться томагавки, і вони почнуть бити вглуб Росії, оце буде дуже вже жорстко і помітно. І в рашки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз в, в плані мітингу в Росії з цією співачкою, яку на сім років хочуть посадити і так далі. У них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не вистачає, хоча хер його знає, може, русским нічого, може, і в болото посадити, їм буде на все пофіг. Але оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. І
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.